Сижу вранці, поки ще не загружений мій мозок купою робочих питань, і думку гадаю, як мені вирішити одну ситуацію. Є в мене об'єкт нерухомості, квартира, в якій три співвласники. Є покупець, який дуже хоче купити цю квартиру, але ми не можемо на сьогодні це зробити. Чому? Двоє співвласників квартири готові розглянути покупця, який купує квартиру за державною програмою. А один співвласник категорично не хоче цього робити, навіть не хоче слухати. І що в тому, як вийти з цієї ситуації, абсолютно не розумію, тому що об'єкт ще й такий, знаєте, не дуже простий, не на розхват, як то кажуть. От, думаю, як то все реалізувати, але ключове, що мене цікавить, хотіла би запитати у вас, взагалі, тих, хто мене слухає, да, чому ви боїтеся державних програм? От якщо уявити, що ви є продавець нерухомості, що би саме вас лякало в продажі квартири за державною програмою? Тому що найпростіша ситуація, коли продавець чи один із співвласників говорить: я не хочу там розглядати покупців за державними програмами, тому що, і називає причини або одну із причин, і ми тоді вже працюємо з цими причинами, і, можливо, вони навіть там смішні виявляються, і людина розуміє, що все можна швиденько зробити, просто накрутилася чи десь щось не то почула. Іноді ми погоджуємося і говоримо: ладно, окей, давайте будемо пробувати, ваші страхи там мають право на життя, добре, але то рідко буває насправді, все залежно від ситуації. Так от, а в моїй ситуації один із співвласників навіть не хоче пояснити, чому він боїться, от не хоче просто говорити на цю тему. Так от, поясніть, чого ви боїтеся, люди.